Осінні дні в Тернопільському гідропарку. Це продовження його вже в районі самого ставу. Дуже гарний, знову ж таки, осінній день. Якось так випадає мені на прогулянки виходити тоді, коли гарні дні. Я знаходжуся в районі обласної адміністрації тут, пам'ятник Степана Бандери. Пройдемось трошки в цю сторону, подивимося. А от там далі видно торгові точки вздовж берега, які розташовані, а там ігрові майданчики дитячі. Дуже тихо, дуже спокійно, але правда рибаків вже не видно. Безпосередньо на самому острівку, як його називають, острів кохання також. Їх у нас фактично два. Колись тут за Союзу була танцювальна площадка. Бачите, як мудро зроблено. Це щоб хто зайшов, міг вийти тільки через руки правоохоронців. Ну, так ми жили за Союзу. Я зараз присів біля води і спостерігаю за людьми, які проходять. О, а тут цікавий епізод. Старший чоловік з задоволенням читає якусь літературу. Видно, що він з портфелем, напевно, ще старої інтелігенції тернопільської. Ну, слава Богу, що і такі люди в нас є.
Ви собі знимку робите.